Вітаю! Сьогодні в нас на огляді трактор Булат ТЮ-244R. Ось такий трактор на 24 кінські сили. Свіженький, 2025 року, перший місяць. Повний привід, дизельний КМовський двигун, трьохциліндровий, передні противаги, задні противаги, трьохточкова навіска. Стоїть у нас примусова гідравліка, вал ВОМ двохшвидкісний, 540 тисяч обертів. Такі ось масивні та величезні бокові, як кажуть, щоки. Таке грубе прицепне для причепу. В такому кольорі класному. Дуже красивий трактор. Реверсна коробка передач. Ось знаходиться реверс. Бокова куліса. 8 вперед, 8 назад. Розподільник гідравлічної системи 3, має 3 рычага, тобто на 3 виходи. Це рычаг навіска підйому опускання. Це на 2 гідровиходи додаткових. Ручний газ. Включення, блокування диференціалу. Це ВОМ. Включення, виключення. Повишена, понижена. Включення переднього моста, який тут присутній. Газ, тормоз, зчеплення. Так. Два насоси НШ. Стоїть підсилення керма. Дозатор стоїть. Ось він, дозатор. Тому стоїть два гідромасляних насоси. Ось такий має вигляд брутальний. Є спереді щепка, противоваги. Такий ось передній міст. Стоїть КМовський 385 БТ мотор. Ось так красиво він підіймається. Капотик. Це дуже чудово. Сіточка стоїть. Можна вийняти.